Долоня доторкнулась до яйця, а груди доторкнулися до ока. Така ж вона любов поодинока, чи все ж таки нескінчена вона? Я Божий лік, я вірність чи лоза, я де Бальзак, чи знана Анжеліка, я навпаки незнана, я базальт, я Рішельє, я Дональд Туск, я Ріхард. Долоня доторкнулась до яйця. Нескінченість не стала небувалим. Я жінка, Анжеліка, я прозаїк, я муза, я любов, я з базиліком. Автор слів і читець Емілі Гранд.